А ви вже бачили відео, де ТЦК пакує заступника міського голови і колишнього помічника народного депутата від партії «Опозиційна платформа за життя», колишні регіонали? Зараз покажу. Тільки напишіть в коментарях, як думаєте, що то було і чому це не показують у новинах та на телемарафоні. Так от, 29 травня у Київській області приблизно о 7 ранку зупинили дві автівки – чорний рейндж-ровер і чорний мерседес. На прохання показати документи працівники ТЦК отримали відмову. Один із чиновників поводив себе досить зухвало, і військові жорстко запакували двох посадовців і відвезли до ТЦК, де через 4 години вони пройшли ВЛК і були визнані придатними до військової служби, і вже ввечері їм було вручено повістки. Сказати, що я в шоці, нічого не сказати. А що ти не пролістуєш? Ти серйозно? Таких відео немає і не буде. Якщо розчарував тебе, не підписуйся. Просто лайкні і напиши коментар обурення.